16 платівок радянських виконавців. Олександр Розенбаум. На концертах Володимира Висоцького, шостий. Виконавці на вірші Михаїла Пляцковського. Володимир Висоцький, дев'ятий номер. Володимир Висоцький, шостий номер. Алла Пугачова. Ігор Ніколаєв. Володимир Висоцький. В'ячеслав Добринін. Василь Шукшин. Булат Окуджава. Валерій Шаповалов. Юрій Антонов. «Крыша дома» то його. Алла Пугачова. І виконання виконавців Штраус. Також я додав її сюди. Ось така от у нас. Так, всі платівки в хорошому стані, відповідають обгорткам.